У Львівській галереї мистецтв імені Бориса Возницького до новорічних і різдвяних свят відкрилась виставка «Образ Богородиці» із фондів музею. Унікальні твори як української, так і європейської традиції з 15 століття до середини ХХ-го будуть представлені для огляду впродовж 2 місяців. Маємо нагоду доторкнутися до високого духовного творіння майстрів різних епох. На виставці представлено понад 80 творів, багато з яких вперше виставлені. У наш непростий тривожний час так необхідно звертатися до вічних цінностей духовного сакрального мистецтва. Тоді людство матиме шанс на порятунок. Обов'язково відвідайте музей, щоб зрозуміти і переконатися у тому, що краса дійсно повинна врятувати світ. Образ Богородиці – одна з центральних тем європейського мистецтва, до якої належить немало шедеврів Старого світу. Серед української спадщини на виставці представлені пам'ятки з 16 до першої половини ХХ століття. Відкрили виставку поважні гості, працівники Львівської галереї мистецтв імені Бориса Возницького, науковці, які впродовж 2 років працювали над цією винятковою колекцією. Привітала з відкриттям виставки директор Лариса Разінкова-Возницька, архієпископ Ігор Возняк, ректор Українського католицького університету, доктор Богдан Прах, завідувач кафедри сакрального мистецтва Львівської академії мистецтв Роман Василик і багато інших гостей.
Ваше Високопресвященство, всечесні отці, шановна львівська громада, шановні гості. Сьогодні Львівська національна галерея мистецтв у ці святошні дні відкриває виставку «Образ Богородиці», присвячену Богородиці, унікальну виставку. Твори, які ви сьогодні бачите в цій експозиції, вони вперше показуються глядачеві.
Шановна пані директор Лариса Борисівна, достойні працівники музею, я дуже дякую, що ви запросили нас і зуміли приготувати таку виставку. Дорогі сестри і брати, мені дуже приємно, що також ми збираємось. Мені дуже приємно бачити так багато світлих облич. Переважно наша ікона є Пресвята Богородиця з дитятком Ісусом. Рідко, є часом ще з життєм також. Але ми тут побачили, італійці дуже часто зображають таку її родинну. Святий Йосиф, Іван Хреститель, Пресвята Богородиця, дитятко, дитя Ісус, вже більший він, і інші Святу Анну додають. Я гадаю, що це такий також акцент на родину, родинний акцент, сім'ю. Це дуже, дуже важливо, особливо в наш час, щоб такі сімейні, родинні зв'язки плекати. Це дуже важливо.
Я хочу продовжити, може, в одному вимірі слова владики, який дуже справді тепло сьогодні пригадав нам, що сімейне життя, родинне життя є надзвичайно цінне в тій ситуації, в якій сьогодні знаходиться наша країна. І питання не тільки в тому, що десь маємо велику трагедію, але в тому, що ті цінності будують цілість нашої держави, цінності, власне, родинного життя. І коли ми переходимо попри гарні картини, ікони Богородиці, ми немов би входимо до іншого світу, до того світу, в якому Божа благодать через Божу Матір на нас впливає. І те все, що сьогодні на нашому серці тривожне і якесь болюче, воно в великій мірі відходить. Бо ми самі відчуваємо, що це не тільки промовляє картина, але промовляє наш Творець і промовляє сам Господь Бог через цю картину. Я би хотів, щоб ми дуже уважно до кожної картини приглянулися, бо Бог дав талант митцям не для того, щоб вони виразили себе, але щоб вони нас перенесли в інший світ. В цей світ, який їм обдарований чи подарований, цей світ, який вони хочуть нам передати. Стараємося зрозуміти, що, власне, Господь Бог сьогодні нас покликав тут, привів до цієї картинної галереї завдяки люб'язній і великій праці Працівників і тих, які організували цю виставку, щоб ми перенеслися трошки в інший світ, і цей світ, в якому ми живемо, щоб ми робили кращим, іншим, ліпшим саме через перебування серед тих чудових, чудових, прекрасних ікон.
Шановна громада, дійсно, ми ж мали змогу пройтися по залах і побачили прекрасні речі, прекрасні роботи, які в якійсь мірі і перший раз бачу в нашій картинній галереї. І це чудово, що ми маємо можливість їх поглянути. Бо практично із цього почався і культ Пресвятої Богородиці. Спочатку було слово, а потім слово стало тілом. І, власне, причетний до того є Пресвята Богородиця, через яке це все здійснилося. І що ми невидимі стали можливість бачити.
Високопреосвящений владико Ігоре, високодостойний отче ректоре, високоповажна генеральний директор Ларисо Борисівна, пане професоре, шановні колеги, шановна висока львівська громада, тема Богородиці настільки висока, настільки глибока і настільки вічна, що я до неї йду протягом всього свого свідомого життя. Але завжди, щоб щось зробити, треба до нього довго йти. І ось до теми Богородиці, до теми цієї виставки я йшла дуже довго. І весь час думала, час, не час, можу я собі дозволити, не можу. І рівно рік тому, коли Знову черговий раз московський чобіт зайшов на нашу землю і почав її плюндрувати, я зрозуміла, що пора. Часто буваючи у себе в фондах і не тільки в наших музейних, я дивилася на ті причудові образи і розуміла, що я одна і ще кілька допущених осіб не можуть тільки вони бачити це, що це має бачити багато людей. І я собі поставила за ціль втілити цей проект в життя, як би це не було важко.
В експозиції представлено понад 80 творів сакрального європейського малярства і скульптури від XIV століття до 40-х років ХХ століття. Окрім української традиції, вони репрезентують доробок майстрів Австрії, Італії, Німеччини, Нідерландів, Голландії, Польщі та Франції. Більшість творів виставлено на огляд після детальної реставрації вперше.
І український розділ колекції, безперечно, центральна пам'ятка, вона і у нас на афіші, і буде на обкладинці альбому. Богородиця на престолі, намісна, з Троїцької церкви в Сихові, до неї є парний спас. І це є 5 таких пар, бо це досить рідкісна іконографія, переважно Богородиці намісні були поясні версії, 5 таких пар, які відомі в історії українського мистецтва. У спадщині львівського малярства тільки ця одна сихівська, більше поки що не ідентифіковано. Іконографія, яка йде від фрески 969 року в монастирській церкві монастиря Хиландар на Афоні. Наша релігійна іконографія, зрозуміло, так само, як і релігійна традиція загалом, вона виводиться від візантійської традиції, але в спадщині українського малярства є декілька якихось оригінальних внесків. І одним із них є іконографія покрову Богородиці, тобто опіки Богородиці, Богородиці як заступниці. Вона теж виросла на візантійській основі. Не сумніваюся, що для львів'ян це буде цікаво, і не тільки український розділ, але і подивитися, які шедеври там на рівні чи Лувру, чи музею Метрополітен зберігаються у Львові. Це те, чим багаті львів'яни, хочеться, щоб вони про це знали.
Для кожного часу є певна характерність, яка визначає той чи інший стиль, ту чи іншу епоху.
Реставратори до всіх творів, неважливо, чи яке це століття є, чи це є 20-те, чи це є 16-те, чи 15-те. До кожної роботи підхід реставратора є такий дуже скрупульозний, акуратність і така виваженість. У нас, наприклад, на цю виставку більше року йшла реставрація творів. Є твори, які пройшли повну реставрацію, є часткову. Деякі твори є представлені, які є під такою патиною часу. Працюючи з такими творами, це якось, сам надихаєшся.
Підготовка була тривалою, але підготовка до виставки не виникла раптово. Це був тривалий процес мій особистий. Я відчувала давно, що маю щось таке, якусь потрібну справу зробити для України, для свого міста, і я думала, що це має бути. Кілька років отримавши фонди у Палаці Потоцьких відділу від 14 по 18 століття, я часто буваю у фондосховищах по роботі. І коли заходжу туди, бачучи ті образи, дивлюся на них, заглядаю в очі і розумію, що то є тільки мало, коли тільки я і ще окремі люди, які мають право це бачити, тільки це бачити. Я подумала, як я це маю винести на люди. Тому що Богородиця, її таїна, я думаю, що вона зачіпає всіх.
Експозиція, представлена у Львівській національній галереї мистецтв імені Бориса Возницького, чекає на вас. Доторкніться до високого мистецтва, яке робить усіх нас духовно кращими.